Поїхали тоді.
Знімайте.
Ну.
Отож, за порушення пункту правил два один два.
Якщо ви пишете мені, е, да, військово, машина з евакуації прийшла, що?
То ви ж не військовий. Ви ж не військовий.
Ну і що, як я не військовий?
Ну то чого ви кажете, що я пишу вам як військовому?
Ну, а машина звідки прийшла?
Під час розгляду справи згідно статті шістдесят третьої Конституції України маєте право не свідчити проти себе ухвали своїх свідчень.
Машина їздить тут?
Згідно статті вісімдесят восьмої Кодексу України.
Ну, пишіть, пишіть.
Маєте право давати пояснення п'ять клопотання з приводу учасника, призначення адвоката або іншого присяжного справи, а також послугам перекладача. Вам зрозуміли ваші права?
Зрозумілі.
Скористатися ким бажаєте?
Зро- Що ще?
Скористатися ким бажаєте?
Ну, будете ви користуватися, чого я буду користуватися? Люди добрі, чуєте?
Тому що прийняти рішення за частиною першої статті сорок шостої зупинити вас до складання суми штрафу чотириста двадцять п'ять гривень. У вас буде десять днів на скарження на підставі, що називається рішення, і п'ятнадцять днів на сплату. Разом сплату п'ятнадцять днів.
Ну, а за які хер, за які хер ви мені пишете?
Сума штрафу буде подвоєна та буде передана Державну виконавчу службу.
Ну, чуєш, командир, що, що це за херня робиться? Ну, ти мене зупинив поговорити, зараз мені штраф валять.
Я зупинив, щоб поговорити. Де це таке передбачено, що я зупинив поговорити?
Ну, за що ти мене зупинив? За що, за що ви мене зупинили?
Ходіть, покажу.
Ну.
Я ж десять разів повторяти не буду.
Машина, машина приїхала, не їздить, не...
Номера які?
Машина приїхала, а що?
Номера які?
На, подивися, якщо...
Мені треба, щоб сказали, що дякую за те, що номера тут не відповідають даному транспортному засобу.
Ну, дивися.
І штраф сто дев'яносто.
Дивись, що я вожу. Машина приїхала з евакуації в крові, навіть ніхто не пилососив, не прибирав. Машина з евакуації приїхала. Машина на цивільному не їздить.
Вас запитали документи на військову якусь частину чи що.
Що? Ну. У мене є волонтерське посвідчення, не благодійний фонд, а є волонтерське посвідчення, де я роблю евакуацію. Де я роблю евакуацію машин.
В даному випадку ви де знаходитесь?
В даному випадку я приїхав машину, це моє посвідчення. Машину привіз я на ремонт.
Громадська організація.
Ну.
Так.
Але що пише? Посвідчення волонтера.
Ну так правильно. У нас благодійна організація теж пише волонтер.
Ну.
Всі допомагають країні, правильно?
Е, а чо ви, чо ви зі мною не їдете, не допомагаєте? Пан поліцейський.
Ми знесемо службу тут і треба виїжджаємо туди, так же само допомогу даємо.
Ну. А я, то ви несете, ви несете там службу за скільки?
Все. Правильно. Вас, ви їздите тут, трапляється Д Т П, людина подає скарги, що дані транспортні засоби не застраховані, вчиняють Д Т П, зникають з місця вчинення Д Т П, потім розшукуємо, і виявляється, машини не зареєстровані.
е, не мають страхового полісу, відшкодувати завдані збитки немає як. Людина потім подає цивільний позов на ту особу, яка вчинила Д Т П, і судиться, що мала страхова компанія відшкодувати, відповідно, людина роками судиться.
Не відшкодовує, не відшкодовує страхова.
Страхова Страхова компанія якраз відшкодовує.
Не, на ці машини не відшкодовує. Що ви, я...
Якщо машина застрахована, страхована, страховка
Якщо вона на поляку або на чеху, який там штраф?
Павло Валентинович, чотириста тридцять п'ять гривень.
відшкодовує.
Дивіться, серія, номер постанови.
Молодці. Будете...
Мої дані, ваші дані, суть правопорушення. Бажаєте отримати копію постанови?
Да, конечно.
Потрібно поставити два підписи. Про те, що ознайомлені з вашими правами, та про те, що
Ми говоримо про те, що якщо машина тут їздить, просто застрахувати.
Машина приїхала. Люди добрі, ну ви прийшли
ви ж зараз, ви зараз
Ну так ми ж не перші, ви ж не перші, дивіться, ми не матюкаємося, так?
доїбатися до мене зараз. Лю... Ну, ну, да й що?
Ви ж а, волонтер культурний, спілкуєтесь гарно, все.
тримайте ручку.
На, ніхто нікого не ображає.
Хлопці, я їду, чуєш, я, я ризикую своїм життям безплатно.
І ображає. Перший раз зупиняємо чи не перший раз?
Не перший що.
Правильно. Постійно говоримо одне й те саме. Ви знаєте, що не на цій машині, ми зупинили на буси, скільки разів зупиняли, так же само спілкувалися.
Що, на, пер... на цій машині, ця машина тут е, чотири дні, як приїхала.
Все ми, е, як то кажуть, по мінімальних правопорушеннях ми робили зауваження. Правильно? Кожен раз, коли зупиняли, кожен раз писали? Ні. Я попросив за номерний знак та штраф тисяча сто дев'яносто, його ніхто вам не пише.
А це, це треба, аби, аби щоб написати щось було, да?
Причому тут написати?
Ну а чо ти, чо ти дивись, їхала, їхала А вісім тільки що.
Ви зараз, машина не застрахована.
Чо ти її без номерів не записав, не зупинив?
Яка А вісім? От де ви мені показували ту А вісім?
Вона, ну, е, як, коли, коли ми стояли, говорили, подошла інспектор, е, а восьма їхала без номерів.
Я з вами спілкувався, ви зараз мені говорите за якусь А вісім.
Не спереду, не ззаду. Чого ви її не зупинили?
Дивіться, де там у вас А вісім їхала? Навіщо ви зараз вводите в оману інших е, і мене, і тому?
Ну їдемо зараз доженемо. Е, давайте камери подивимося.
Дивіться.
Які камери подивимося?
Копію постанови отримати будете, другий раз запитую.
Чого? Вашого телефону.
Ну да, давайте.
Тримайте ручку. Тут де галочки. Отут один раз.
Я можу показати, скільки Д Т П із такими машинами.
І трошки нижче. Тут так само.
Оце зовсім друга ситуація.
Знизу реквізити на сплату, тут так само. Сума штрафу. десять днів на оскарження дану постанову, що не пані рішення.
То заплатите, візьміть, заплатіть. Що я должен платити?
Дивимося по камерах відеоспостереження, машина не можна не визначити, ні
Тримайте, ви підписалися свою копію.
Ну а чо, а чо я маю платити?
власника, нічого.
Я роблю все на добровільній основі, їду, товчу буса туди, їду машини, купив собі машину, е, розбив її, що я міг її розтаможити, і я мог би її їздити, та я її там ушатав. Лавету так само ушатав. Ви ж мені не платите, ніхто. І ви кажете, що ви е, працюєте там, то ви платите, получаєте зарплату, а я ні шиша не получаю, понімаєте?
Дивіться.
Я їду за свою солярку, мене машина поламалась, бус поламався в Києві, попав я на дві форсунки, по сто доларів форсунка, попав я на датчика.
Дивіться. Кожні волонтери, кожні волонтери вносять свій внесок, і кожні розказують, що вносять теж якусь допомогу, затрати і все.
Ну то їдемо зі мною проїдешся, чого ти не хочеш? Чого ти не хочеш,
Я, я
Я
чого ти не хочеш?
ми...
звідти приїхала, в мене чоловік служить. І він служить з хлопцями з такими самими Знімович.
Ну і що?
Якщо ти бажаєш отримати за це зарплату, можеш підписати контракт.
з Збройними силами України, або піти добровільно до мого чоловіка в бригаду.
Я мог би поїхати за границю, я виїзний. Я мог би поїхати, положити хер на цю Україну і поїхати туди.
Бачиш, але ж, але ж ти вибрав життя допомагати ж хлопцям.
Я поїхав, тиждень посидів.
Ми також певною мірою допомагаємо.
Я поїхав тиждень. Ну, я...
Я регулярно їжджу до свого чоловіка і відправляю посилки.
Я...
А, мій колега теж служить уже не перший, не другий, не четвертий рік.
Ну, то у вас зарплата. А я їду, роблю ту саму роботу.
Ну, він ходить в патрульну поліцію. В патрульній поліції зараз триває набір. Можеш подати заявку і стояти з нами на посту разом.
Да й що? Ну, толку з мене тут. Я поїду туди, зроблю, витягну п'ять машин, яких е, ніхто не хоче їхати витягати. А я їду, їду, ризикуючи своїм життям. За десять кілометрів від позиції заїжджаю за п'ять.
Ти думаєш, я на сході не була біля позиції? Ну от скажи, ти думаєш, я не була?
Ну то ти за це зарплату маєш. А я не маю.
Я, я туди їздила не за зарплату. Я тут стою за зарплату, а туди я їздила не за зарплату.
Молодці, молодці. І...
Як звати, як звати?
Кого?
Вас. Як звати?
Паша.
Паша. Не хочу конфліктувати, не хочу що. Просто я попрошу. Трапляється Д Т П, є орієнтування машин, нереально знайти власника, не знайти водія, розумієте?
Павло,
Цю машину найде.
Зупиняють, е, провіряємо і відповідно в такій же ситуації з тою страховкою.
ні, я клала, зараз гляну.
Проситься одне застрахувати, щоб при Д Т П були відшкодовані збитки.
То купи мені страховку за три тисячі, купиш на півроку?
Я ж не їжджу, я ж попросив, якщо...
Ну а що я? Я приїхав цією машиною зі сходу.
В тебе є особистий транспортний засіб. Ти ж не зараз нею приїхав.
А як мені її завести на станцію? От я їду зараз на Костянтиновку на станцію.
Тож є лафета, так говори, маєте лафету.
Лафета поїхала з братом до Іринів на Слов'янськ. Зараз вона в Слов'янську. Бус стоїть розобраний, вирвав моста. Чому мені ніхто не хоче заплатити за, за вирваного моста?
А хто тобі має платити за твій
А хто тут повинен платити?
Ну, я, я, ви, я вирвав його в Чугуєві, піднімався, е, як їхати на Печеніги, піднімався з моста.
транспортний засіб?
Вирвав, вирвав моста. Ми його подварили, приїхав я сюди ледь-ледь.
Ну да, але
Ну, а я, я роблю за свій кошт. Мене троє дітей малих, я ніде не працюю.
підприємець.
Ніде я не підприємець, нічого.
А за що ти живеш?
За що живу? Ну, жінка получає гроші, виїжджаю бусом, десь подробив, заробив. Тиждень роблю, на вихідні я їду на схід.
Чекай, я питаю, ну, а машину заправляєш, вдягаєшся, харчуєшся.
Ну, а, а ви за що заправляєтесь?
Я заробляю гроші, працюю на роботу.
Ну, я теж заробляю гроші.
Ні, ну я питаю, яким способом?
Ну, у мене є, у мене є фура, яка їздить, заробляє гроші.
У тебе є фура, яка заробляє гроші.
Да. Оформлена.
То ти спочатку говориш, що жінка, яка народила тобі троє дітей, заробляє гроші, а тепер кажеш, вже повідомляєш, що в тебе є і лафета, і фура.
Лафета не моя, батько.
Бать.
Бус теж не мій. Мене тільки фура.
Паша, їжджай, щасливої дороги, конфлікту нічого не призведе.
Ото ж то, що, що
Просто суть в другому, говориться про одне, що наша служба.